Поїздка до Польщі стала можлива завдяки виграному Коломийською районною радою гранту. Вишкіл проводили у столиці Вармінсько-Мазурського воєводства місті Ольштин. Після приїзду до сусідньої держави делегація України одразу ж відвідала греко-католицьку церкву. До Речі Посполитої приїхало 35 осіб. Очолював представництво українців на вишколі директор Івано-Франківського осередку дорадництва Василь Довбня. Щодня українці відвідували теоретичні заняття. Вони тривали понад 6 годин. Проводили вишкіл провідні спеціалісти Вармінсько-Мазурського осередку сільськогосподарського дорадництва. Лекції читали, зокрема, Антоній Парфімович, керівник проєкту Станіслав Бавол та директор осередку Зігмунд Хірш. Він зазначив, що поляки з року в рік намагаються все більше допомагати східним сусідям. Така співпраця триватиме і надалі, зазначив пан директор.
Projekt w całości jest finansowany przez nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych,
Проект в цілому фінансує польське міністерство закордонних справ.
ale tak się składa, że projekty mogą być realizowane tylko w danym jednorocznym, jako że budżet państwa określa się na dany rok, za każdym razem się.
Але так склалося, що цей захід може бути зреалізований лише протягом одного року, так як бюджет нашої країни окреслює фінансування саме на цей час. Ми натомість розвиваємо цю співпрацю через наш осередок вже другий рік.
My natomiast realizujemy tę współpracę przez nasz ośrodek drugi rok, natomiast ja wcześniej pracując w innym ośrodku miałem okazję
Але я особисто займаюся цією справою вже понад 8 років і саме з партнерами з України. Взагалі я думав, що до нас приїде багато сільгоспвиробників, і для того була підготовлена ця програма.
około 8 lat współpracować z partnerami z Ukrainy. Ja myślałem, że będzie więcej rolników, dlatego i tak był program przygotowany.
Підтримує його і посол до польського сейму Мирон Сич. В Україні його посада відповідає статусу народного депутата. Він зазначає, що Річ Посполита вже зараз активно лобіює інтереси України в Євросоюзі. Сам же депутат підтримує українські проекти і надалі буде сприяти розвитку співпраці між нашими країнами.
В понеділок є зустріч в Варшаві на рахунок східнього партнерства. Мені здається, що тут є певні можливості, де партнери, в тому випадку повіту Бартошицького і району Коломийського, повинні сильніше працювати. І, здається мені, не тільки по культурі, не тільки раз в році. Тих зустрічей повинно бути набагато більше, і воно вже повинно переявлятися, якщо йде про бізнес. Вчора була файна зустріч Дмитра Неміша з підприємцями з Австрії, з підприємцями тут з Польщі на рахунок альтернативної енергії. Це дуже цікаве. Я дуже тішу, що пан Дмитро Неміш так сильно заангажувався і хоче шукати всякого роду партнерів і зацікавлює їх Коломийщиною. Я був під враженням, коли та вчора розмова відбувалась. Здається, ті підприємці приїдуть на Коломийщину, щоб подивитися, як це все виглядало. І тут партнер Повіту Бартошицького є потрібний. Діло в тому, що тепер набрати більшої вже динаміки.
Головним ініціатором співпраці з українського боку виступив голова Коломийської районної ради Дмитро Неміш. Він активно брав участь у підготовці проекту та сам особисто курував його виконання. Чиновник впевнений, що такі проекти приносять Україні високі дивіденди.
Що ми продовжуємо цю співпрацю і продовжуємо співпрацю в напрямку підприємництва, тому що ми в напрямку культури, в напрямку спорту вже довго співпрацюємо, а треба, щоб кошти, інвестиції з Польщі поступали на Коломийщину.
Wzorowe gospodarstwa rolne. Przypomnę, pan Piotr Knopek, Włodzimierz Opalanko, Józef Maczuga, Roman Pauperowicz, Bogdan Szewczyk i Jan Jacił. Zapraszamy tutaj do nas na scenę.
Я думаю, що такий напрямок буде продовжений, тому що сьогодні на фестивалі є багато послів до польського сейму, є міністр сільського господарства, є міністр екології.
Czy są nasi wzorowi gospodarze?
Я думаю, що на цьому фестивалі я буду мати з ними зустрічі і в дальнішому буде зустрічі у Варшаві, і ми зможемо продовжити цю співпрацю і підняти рівень інвестицій на Україну і на Коломийщину у декілька разів.
A tutaj na scenie, jak widzicie Państwo, pamiątkowe zdjęcie, uwiecznienie tej chwili, bo no, okazja uścisnąć dłoń z ministrem to
2 тижні навчання були дуже напруженими. Окрім лекцій, були ще й практичні заняття. Українці змогли також побувати у Вармінсько-Мазурському сеймику, де зустрілися із його керівниками. Показали організатори нам і свої знамениті озера, адже Вармія та Мазури – край 10 тисяч озер. Нещодавно ці землі номінували на звання семи європейських чудес. Всі учасники вишколу отримали відповідні сертифікати. На зміну першій групі до Ольштина приїхали ще понад 30 українців. З Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща Богдан Малецький. Спеціально для подій НТК.